Доброго дня, мої хороші! От хтось колись придумав гарну традицію, хороше, добре, миле свято День закоханих. Розумієте, ми закохані кожен день, але ж <laughs> один такий день є, як 14 лютого. Тому я усіх вітаю коханих, закоханих з цим святом. Найбільше бажаю, щоб усі кохані люди поверталися до своїх домівок. Моє кохання сьогодні зранку на крилах любові уже помчалось. Повіз сьогодні маму у Житомир у лікарню. Тата, надіюся, уже переведуть з реанімації. От, уже буду знати трішки пізніше. Зараз не телефоную, вони поїхали, уже буду знати трішки згодом. А я вже лишилася, та виходить, що мені так і робота, і тут робота, то буду якось помаленьку <laughs> старатися поробити. Але ми сміємося з ним сьогодні, знаєте, у День закоханих. Вже майже 20 років ми разом. 20 років майже все рівно закохані, але подоживалися. Рано прокидаємося, у мене тиск, у нього ноги. Нічого, зато кохаємо один одного. <laughs> Все обов'язково буде добре. Тиск зіб'ємо, все підлікуємо. Дав би Бог, знаєте, щоб тільки не гірше. Ну, буду вже без нього зараз. Он сам перед розпалила грубку, щоб було тепло. Хоч сьогодні мороз менший, у нас десь передає до вечора сніг має бути. От, то мороз трішки спав, уже не такий пекучий, як був минулі дні. Сам перед випустила бентамочок, нагодувала, та тут вже з ними і частина голубів ночували, бачу, повилітали. Ну і Тайсон. Тайсон тут з двома качками, це, напевно, з тими, у яких саме більше закоханий, тому що решта у хліві. А цей, чого волочить цих до бентамок, я навіть і не знаю. О, чийсь песик білий до нас завітав. Думаю, що це тут пончик заривається. Дивлюся, песик такий білий, білий-білий, хвостик догори. <laughs> Я вийшла, він побіг. Закохані не чубраться, тільки любляться. Подивіться, мало то, що зробила Юрі збитка, що голубів звідти випустила, та вони он вже прилетіли в гараж, поки його немає. І дивіться, якої б'ються за місце в гаражі зверху. Це ж вони там висиджувалися. О, поховалися вже взагалі. Ну, і куди тільки не почимчикуєш заради кохання. Подивіться, куди направився. Я розгоню сусідських качок, вигоню звідси, а те моє чудо закохане Десь же по них поперло, їх ще не видно. А він такою вже почимчикував, і це ж взяв лінію. Ну це ж 100% знаю, що пішов по тих качок. Зараз приведе. Так, частину цесарок і курей випустила вже. Частинка ще сидить. Чого хочу зараз спробувати відловлювати кохів і засадити їх у кліточку. Не знаю, що у мене вийде, але зараз спробую. Та тепер ж для них. Вставила назад шибочку. Шибка зайшла так, як вона тут і сиділа. От, і поки що в мене вдалося <laughs> зловити тільки пару молодих. Півника і курочку. Що ви хочете? Що? Все, кохайтеся, чорноброві. Слухайте, гонилася майже за всіма. Лишився один півень червоний. Ну нічого. В мене просто вже сил немає за ним бігати. От не дивіться, що вони такі <laughs> маленькі при землі. За ними вгонитися не можна, особливо за півнями. Ну, якось я його спробую. Ані загнати, ані що. О, таки вискочив на вулицю. Ну нічого. Як не рано, то десь ввечері. То дивіться, який, дивіться, дивіться, який бойовий. Це ж бігала за ним. Хотіла зловити. Он який. Ну все, тішся поки що. Ну що, у нас погода таки псується. Геть псується. Починає сніжити, небо затягнуло. От вам і тиски, от вам і крутить, і болить нога. Дивіться, як скаче <laughs> пончик. <laughs> Чекає. Почув, що я балабаю їсти винесла. І це ж чекає. Диви, де ти, куди ти свою каструльку закинув, га? Ой, зараз дам. Тікай, з цієї не можна їсти. Давай, ой. Почекай, ти можеш збити з ніг. Ну, от і все. Вже тільки щасливе коливання хвостика їсть. Дивлюсь, мої цесарки з одного города перебралися на інший. І то всі дружно. Що вже вони там шукають, не знаю. О, Архипа тільки що переводила. Він знов став поперек. Перейшов.
Архипцю, а кажуть, цеп у тебе короткий, брикаєш на всі сторони. Давай переведу назад. О, зловила червоного до гурту, навіть сама не очікувала. Несу Архипцю зерно, <laughs> а він тут стоїть біля них. Ой, я до нього, він напроти навтьоки. Таке встигла за одну лапу схопити. Фух. Ну все, зараз їм сюди води, зараз у скат сіна. І хай поки що тут будуть. Оце тепер вони вже є тут половлені, то вже коли будемо їхати де в Житомир знову, то вже піде один півник із курочкою. Ой, ко-ко-ко, от таку сімейку спромоглися розвести трішки. О, о, о. Ой, де щось налякало, летять. Біжать, летять, докупи збираються. Що банда, банда, куди? Де були, що бачили? І ще якесь одне кричить в садку. О, напхала їх так соломи, накидала їм так сіна. Їсти вистачає, водичку поставила. Да, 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 моя хороша. Ой, яка ти хороша, розійшлася. І оце ж тако собі думаю, Юри дома немає, а я хазяюю. <laughs> І так символічно. У день закоханих. Ти що нестися поліз? У день закоханих переловила кохів. От, та й отак. Красиві кури. Ой, ну все, друзі. Любіть один одного, бережіть один одного. З роками приходить ще та мудрість, що знаєте, що і поступайтесь один одному. І хай у нас все буде добре. А саме головне, щоб було мирно. Правда, Петько? Ось так. Саме головне, щоб було мирно. Тому чекаємо, надіємося і віримо.